Вітаю вас, друзі, на своєму каналі LenaМійПоглядТАРО. Давайте подивимося сьогодні розклад на тиждень, прогноз. Подивимося сигніфікацію і у сфері з близькими друзями взаємовідносини, на роботі і особисте, в особистій сфері. Отже, давайте подивимося вашу сигніфікацію. Сфера в оточенні вашому близькому, на роботі і в особистих стосунках. Отже, ви людина, яка вклалася вже, ви вже вклалися в щось по життю, що очікуєте результат. Ви людина, що вмієте робити так, що ваші дії призводять до таких результатів, яких ви очікуєте. Тобто, якщо ви щось задумали, ви робите так, щоб воно було, щоб воно сталося так, як ви хочете. Ви вмієте зробити так, щоб все вийшло. От, наприклад, якщо ви задумали торт зробити, ви робите його професійно і настільки розумієте або розбираєтесь в цьому питанні, що торт у вас цей обов'язково получається такий, як треба. Якщо ви робите, скажімо, якусь покупку, ви робите ту покупку обдуману, таку, що вона виявляється саме тим, що ви хочете. Якщо ви домовляєтеся про будь-що, то домовляєтеся так, вмієте домовитися, що воно виходить саме так, як вам треба. Тобто, ви розумієтеся в тому, що ви робите, а якщо дечого не розумієте, ви легко розбираєтеся в тому. Ви вмієте спілкуватися з людьми, ви вмієте вирішувати будь-які ситуації і отримуєте такий результат, який вам потрібен. Ви людина привлекательна, Ви подобаєтеся оточенню. Ви вмієте підтримувати розмову між людьми, з людьми, з оточуючими. Коли ви з'являєтесь, на вас звертають увагу. Можливо, навіть припиняють розмову і починають дивитись на вас, звертають на вас увагу. В чомусь люди можуть брати з вас приклад. Ви вмієте підтримувати бесіду, і ви доволі популярна людина у своєму оточенні, у своєму кругу. Будь-то де, будь-то в сім'ї, будь-то на роботі. Отже, це така ваша сигніфікація. А тепер починаємо по сферах. В сім'ї, в оточенні ви людина, яка розуміє, що робити, як спілкуватись з іншими, і вас цінують за те, що ви є людина дипломатична, можете допомогти порадою, якимись певними діями. Ви інтуїтивно можете зрозуміти, яка ситуація зараз відбувається і що потрібно зробити. Ви людина-реаліст. Ви не строїте райдушних планів, ви не вдягаєте розові, рожеві окуляри. Ви розумієте, що в деяких речах варто не спішити, а краще подумати, подекуди почекати. Ви вмієте вислухати. Ви вмієте почути іншу людину, і ваші поради, підказки, які ви робите, ваші дії у взаємовідносинах є дуже цінні для тих людей, що біля вас. По цій карті По цій карті така ситуація виходить, що в даний момент протягом цього тижня ви будете дещо мати паузу. Паузу необхідну. Того, що для того, щоб піти далі, вам потрібен ресурс. Чи то гроші, чи то щось інше, чого зараз у вас замало. І ви цю паузу змушені дати. І з боку оточення ви можете отримати допомогу. Допомогу в тому, в чому вам наразі є нестача. І вам цю допомогу дадуть, тому що бачать вас мудрою і зваженою людиною. І по цій карті навіть захотять запропонувати люди самі вам допомогу. Порада. Порада вам така. Ви чекаєте не просто так. Ситуація якось має проявитися протягом декількох днів. Про вашу ситуацію оточуючі знають. Хоча, можливо, не все. Вони вам раді допомогти у тому, в чому вони розбираються, розуміються, і в чому насправді розуміють, що можуть допомогти.
Може, вам дещо варто просто сказати, але в основному і не обов'язково, тому що оточуючі розуміють вас. Це якась тимчасові труднощі, якась така ситуація, що зависла. Вона мала би вирішитися скоріше, але через нестачу якогось ресурсу, потрібного вам, чи то час, чи то гроші, чи то якась інформація вам необхідна, або документи якісь. Ось це все зараз у вас нестача в цьому, і воно забирає певний час. І вони вас виручать в цьому питанні. Але може бути десь таке, що хтось не розуміє, що вам потрібна допомога. Можуть не все знати, не все знати. І можуть подумати, що раз у вас така ситуація не вперше, то ви, як завжди, впораєтесь із тим. Вам варто сказати, але тут така історія, карти кажуть, що ви не можете просто піти і сказати. На це потрібен якийсь вдалий момент. Ви не можете просто так. Тому що та людина, що може вас допомогти, зараз у такому стані, що вам не просто до неї підійти. І це не через вас ця людина в такому нервозному, стресовому стані. Це в нього свої причини.
Ви зможете знайти момент слушний і сказати йому про те, що ви потребуєте, яку допомогу ви потребуєте. І ця людина вирішить для вас те, що вам потрібно. Та людина для вас вирішить ваше питання, щоб ваша пауза закінчилась і ви змогли йти далі. Так, тепер подивимося сферу роботи. По місяцю у вас така ситуація незрозуміла на роботі. Незрозуміла. Це може бути як сама робота, в якій потрібно розібратись, а може бути з колегами стосунки. Давайте подивимось, що тут може бути. Сама робота вам подобається, і ви можете з нею справитись. Скоріше тут колеги вас недооцінюють, намагаються вас не бачити, вони можуть вас ігнорувати, вони можуть казати, що ви недобре робите свою роботу, вигороджувати себе, що вони краще працюють, ніж ви. Може бути навіть таке, що хтось із колег може почути вашу думку, а потім запропонувати її як свою. А що вам робити? Потрібно проясняти одразу. Це не про конфлікт мова, не про конфлікт, а про те, що ловити на слові. Ловити на слові. Якщо людина говорить щось таке, знаєте, як двозначне, що можна зрозуміти по-різному, одразу ловити на слові і проясняти, що вона має на увазі. Хай пояснює. Може статись таке, що ця людина, ймовірно, опиниться в такій складній ситуації, що буде змушена думати, як з нею викрутитись. І людина не захоче більше таких повторень, тому що зрозуміє, що ви її викриваєте.
І ось такою дією один раз піймаєте на слові, другий раз піймаєте на слові. Ви цю людину поставите на місце. Вона зрозуміє, що така ось перемога, знаєте, насправді їй радості не принесе. Ось так. Ловіть людину на слові. Якщо говорить щось слизьке, робить якісь незрозумілі дії, говорить і щось незрозуміле про вас, або то, що стосується про вас, або, можливо, може казати, знаєте, як в третьому лиці, наприклад, ой, а деякі у нас тут таке не люблять. Знаєте, ось таке от, таке, як насмішкувати. Якщо людина при цьому, скажімо, дивиться на вас, вам варто в цей момент її піймати на цьому. Якби запропонувати: проясни, що ти мала на увазі. Давай, проясни. І ви поставите цю людину в настільки складне становище, що вона не захоче більше з вами йти на рожон. Не захоче. Ось така порада. Зупиняйте ситуації одразу, такі спірні, одразу, як тільки вони виникають. Так, ставлю цю карту на місце. І у особистих відносинах. Тут показує взаємодію, але взаємодія може бути неоднакова. Хто ви в цій взаємодії в особистих стосунках? Та, що людина, що приймає, чи та людина, що дає? Ви в більшості людина, що приймаєте. Як в основному, чи може це бути почергово? Але ви, так, може бути почергово, але ви вмієте і давати. Ну тут більше ви приймаєте. І це справедливо. І це справедливо.
Але в перспективі вам варто дещо змінити. Дещо змінити. Тому що та людина, яка вам зараз дає більше, а ви приймаєте, вона загладжує ситуацію, в якій вас, можливо, обділила чимось, образила. І вона намагається виправити ситуацію. Намагається показати вам, що людина все зрозуміла, і завоювати вашу довіру знову. Знову. Якщо все вирівняється і у вас буде все добре, то вам варто знову почати вкладати свої кроки у стосунках. Але ці кроки мають бути по справедливості однаковими. Черговість з вашого боку, з його боку, з вашого, з його боку. Він робить крок, ви робите крок. Він робить крок, ви робите крок. Його крок більший, значить він робить більший крок. Ваш крок по життю менший можливості, ви робите свій звичайний крок, який вам по можливості. Тобто, знаєте, як є картина, ну це так образно. Буває така картина, що чоловік із жінкою йдуть по вулиці і спішать. Тобто спішать не всі. Чоловік може бути високий, жінка маленька, він йде собі прогулочком, а жінка мало не біжить. І він прийде додому, як прогулявся, а жінка, знаєте, вибігалася як пес на вулиці, і вона уставша, а він може здивовано казати: ну а ти що, так ми ж гуляли просто. А факт в чому? В тому, що він то гуляв, а жінка бігала. Ось так, тому що він зробив, наприклад, кроків, може, 1000, а вона зробила 2000. Ось так. Ось і виходить, що ніби збоку, ніби Збоку виглядає, що пройшли одинакову відстань, але він прогулявся, а жінка наробилася, наробилася, находилася і, уставши, потребує відпочинку, а він може ще й далі ще кудись щось робити. Ось це і означає справедливість. Якщо його кроки 100 кроків, то і кроки жінки 100 кроків. Але це не означає, що йому треба чекати за жінкою, за вами. Це не означає це. Це означає, що він може зробити більше. Поки ви зробите свої 100 кроків, він може зробити 200, тобто зробити щось із вами разом, а далі ще щось зробити додатково. І ви будете в одинакових умовах. Розумієте? Одинаково будете в енергії, або однаково будете як почувати себе, що ви втомилися, але це буде одинаково. І якщо воно однаково, тоді і він буде розуміти вас, як ви себе почуваєте. Ось така порада по справедливості. Робіть кроки, крок за крок. Крок він, крок ви. Він робить свій крок, який він може зробити, а ви робите свій крок. Ось така порада. І яка загальна порада на тиждень? Яка загальна порада? Можуть виникати такі моменти, де треба швидко думати. Навіть інтуїтивно ви ще не обдумали, а ви вже дієте. Тобто автоматична дія, миттєва, миттєвий здогад, як вам робити. Тобто будуть такі моменти, де потрібно діяти швидко. Логіка працює швидко. Гострий розум. Чітко. Зловити на льоту. Знаєте, ймовірно, це може більше стосуватися саме оцій ситуації на роботі. Тому що по цих картах вказує, що це в цій сфері у вас найбільші такі незрозумілі ситуації. Отже, ловіть ситуацію на льоту і відбивайте, відкидайте, обрізайте напад на вас.
Оцей ніж для захисту себе. Миттєво, миттєво використовуйте. Не давайте можливості, щоб чийсь напад на вас почав працювати проти вас. Не допускайте цього. Перехватуйте напад на льоту. Ось так. Ось така порада. У вас в цій ситуації буде таке, що ви будете розуміти ці моменти. Ви будете розуміти. От користайтесь. Як тільки зрозумієте, так користайтесь. Вмійте захищати свої кордони, свою незалежність. Ось так. І на дні колоди така карта дев'ятка пентаклів, дуже хороша карта, яка показує вам, що все буде добре. Все буде дуже добре. Головне, будьте оптимістом і будьте уважні до того, що стається, що відбувається навколо вас. І я бажаю вам, дуже хочу, щоб щось з цього розкладу, а може і все, зіграло вам добру службу у підказці, як вирішити ваші ситуації якнайкраще. І бажаю вам вдалого тижня, і щоб все у вас було добре, так, як хочете саме ви. І до зустрічі! Па-па-па-па!